Маки – це чарівні квіти, які ростуть на полях та луках. Коли зацвітають маки, здається, ніби в полі пурхають метелики. І ось-ось вся ця червона зграя підніметься в блакитну височінь. Як червоні маки влітку розквітають на полях, я милуюсь тим видінням в зачарованих очах. Мов пташки крильми змахнули, рости маків надихнули. Вони ніжні й волохаті, а листочки, мов голкаті, та голки ті не колючки, то пушиночки не злючки. Виглядають гарно так, і зветься квітка просто мак. Діти, а давайте з вами намалюємо гарне макове поле. Для роботи нам потрібен папір жовтого кольору, ватні палички, фарба зелена, чорна, червона та целофановий пакет. Спочатку надуваємо пакет та тримаємо його міцно в руці. Вмочуємо в червону фарбу та малюємо квіти. За допомогою ватної палички та чорної фарби малюємо цяточки всередині нашої квітки. А зеленою фарбою малюємо стебло, листя та травичку на нашому квітковому полі. Помилуйтесь, діти, нашим маковим полем. До нових зустрічей!